На початку нашої каденції, це була позиція, до речі, міського голови Миколи Бакшеєва, робити нашу справу більш ефективною. Коли ми прийшли, в міськраді не було навіть локальної мережі, тобто люди елементарно перекидували файли між електронними поштами друг друга. Тобто у кожному кабінеті був особистий доступ до інтернету, але ж не було локальної мережі. Тому в шістнадцятому році локальну мережу ми провели, і одним із таких достатньо великих челенджів для нас це було впровадження документообігу електронного, який ми там з другої спроби запровадили, ну, майже вже більше ніж п'ять років ми користуємося електронним документообігом і достатньо успішно. Ну, тобто всі процеси зараз в, в електронному вигляді, тобто всі документи проходять саме такий етап. З сімнадцятого року перший наш досвід був запровадження бюджету участі. Це було тоді не з ЄГАП, а інший проєкт, який підтримував також це, ми з ними відпрацювали рік, ну, запустили проєкт, відібрали перших переможців, зробили реалізацію цих проєктів. До речі, у нас був найбільший, найменший за розміром бюджет участі по Україні, тобто це була така лайтова там, пробна, пробна версія, тобто двадцять тисяч на, на проєкт, і тоді це насправді там викликало там і посмішку у деяких з наших колег, і мешканців були, були обурені, що там, що там типу можна зробити за двадцять тисяч. Ну, практика показала, що можна, було б бажання. Тобто це насправді був такий, ну, для нас насправді такий челендж там дати розуміння, що це працює, і в, і в той самий час, що там не гроші головне, а насправді бажання щось реалізувати. А наступного року дивились на, шукали щось більш системне, тобто декілька сервісів партисипації, громадської участі, електронної демократії, і проєкт «Східна Європа» з ЄГАП тоді запропонував наші, нам співпрацю. Тож вже, мабуть, з вісімнадцятого року у нас якісь проєкти були, в тому числі, ну, перш за все, це бюджет участі. В двадцять першому році у нас були відібрані проєкти на фінансування. В двадцять другому року, році ми, звісно, не, їх не фінансували, але ж <clears throat> вже цього року депутати підтримали все ж таки Фінансування цих проєктів, які були відібрані в двадцять першому, і підтримали ідею запустити бюджет участі двадцять третього року з фінансуванням на двадцять четвертий. Тобто ми продовжуємо цей проєкт і сподіваємося, ну, отримуємо достатньо цікаві проєкти для реалізації. Ми в двадцять першому році об'єдналися з двома старостинськими округами, і, звісно, що спроможність округів проголосувати значно менше, ніж спроможність міста. І в цьому році ми цю, цю особливість врахували, тобто зробили один із проєктів суто на старостинський округ. Ми виділили категорію освітні проєкти, тобто, умовно кажучи, заклади змагаються між собою, хто там із них більш ну, активно підключає там свій ресурс. І, в принципі, це дало результат. Ми розуміємо, що ми там бачимо і активність і батьків, і мешканців, і дітей. До речі, у нас голосування можливо з чотирнадцяти років, як тільки у людини з'являється ай ді-картка. Насправді, саме такий складний етап цього це був, звісно, залучити громаду до користування цими сервісами. Тобто, якщо <clears throat> бюджет участі у нас був в форматі як ну, в електронному і в паперовому вигляді, тобто ми давали можливість там деяким категоріям голосувати за проекти і в паперовому вигляді, то такі сервіси, як, наприклад, петиції, які ми запустили, ну, майже одночасно, ну, викликали деякі обурення категорії, деяких категорій людей, які не хотіли принципово там зв'язуватися з електронними сервісами, з реєстраціями і все таке інше. Але ж потроху цей процес все ж таки зрушається, і ми там вбачаємо з кожним разом там, за деякі ініціативи це достатньо велика кількість мешканців. Ну, значно більша кількість мешканців це зараз вже здатна і має бажання користуватись таким способом визначати свою думку. Які сервіси ми зараз використовуємо? Ці ну, вже упомянуті сервіс петиції, сервіс бюджету участі, громадські консультації та обговорення нормативно-правових актів. Майже кожен з них у нас вже мав такі, ну, застосування. Ну, наприклад, громадські консультації ми запускали двічі проєкт обговорення нової назви нашого міста. Ми отримали рекордну кількість учасників, близько півтори тисячі учасників долучились там і віддали голоси за свої, за, ну, за назву міста. Тобто це гарний результат для нас, і це Дає розуміння, що насправді там реєстрація чи електронний кабінет не є за, ну, таким якимось перепоною для того, щоб користуватися, якщо у, ну, є питання, яке потріб-, ну, потрібно для мешканців, які там саме там, ну, яке болить. У двадцять другому році, до речі, так, в, вже внаслідок там повномасштабного вторгнення ми там відчули цей такий достатньо там потужний заклик громади там все ж таки позбуватися зросійщеності, і тому запустили на перейменування декілька вулиць, які там були дотичні до там якихось російських діячів або були названі там, ну, так, більш-менш там незрозумілими на зараз назвами. Відбувався попередній відбір там поданих проєктів. До речі, це була звичайна Google форма, тобто люди подавали якісь там пропозиції по окремим назвам. Потім на засіданні топонімічної комісії обирались там декілька найбільш прийнятних і найбільш там поширюваних назв, які пропонували. І вже через ЕДЕМ давались на голосування проєкти цих вулиць, які, звісно, там отримували там якусь більшість. З нашого боку, ну, ці процеси достатньо відпрацьовані наразі, і у нас майже немає зауважень до роботи системи. Коли там якісь там накладки відбуваються, ми завжди можемо отримати підтримку, і насправді це, ну, робочий інструмент. Платформа є агрегатором цих процесів в різних громадах, і ми можемо там інколи підглядати друг у друга, що там відбувається там у наших колег. І це також дуже круто. Молодь, до речі, стала цифровізуватись більш активно. Більш того, молодь цифровізує і своїх старших родичів. І, до речі, є там окрема категорія достатньо там продвинутих людей поважного віку, які також достатньо нормально користуються. Один раз спробували і потім вже користуються. Звісно, що ми далекі від такого там переважного, там, переважної маси цифровізованої громади. Звісно, ми розуміємо, що це процес такий достатньо повільний, але ж це, це відбувається, це точно, і кожен наступний проєкт або голосування там проходить з, з, більшим, з більшою кількістю мешканців.